Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Анни. Подивимося, які скарби Анна прислала. Прислала мені такий оберіг. Правда, посилка прийшла ще перед Новим роком. Так довго в черзі стояла. Багато посилок. Дякую Анні за таку красу. Казала, що як побачила цього янгола, подумала про мене. Значить, це мій янгол. Дякую. І тепер подивимося, що Анна прислала для оновлення. Такі різні бурштини, чорні намистини, браслет такий рожевий, такі якісь вінтажні, це, напевно, кераміка, гранат, чорні намистини, такий браслет цікавий, не знаю, може десь застосую, поцікавлюся побажання. Перли різних різних видів і кольорів. Ось такі скарби. Іду, цікавлюся у Анни побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Анни готові. Подивимося, що в мене вийшло. Із рожевих намистин зробила намисто, трошечки було їх маловато, то я додала такий матовий срібний гематит, такий кубик через бісеринку. Ну і вже додала на закінчення теж кубики, щоб вистачило витягнути довжину. Ланцюжок з замочком, такі гарні рожеві перлинки. Із блакитних перлинок вийшло таке намисто. І ще зробила сережки. Анна просила, що якщо виходить, то робити сережки. Така швенза з а-ля брилянтиком. Камера не фокусує його. Так, хочу його показати, щоб от, отак видно. Такий. Одну перлинку, посріблена фурнітура, так, такі ніжні сережки. А тут для краси додала такі посріблені намистини тригранні. І на закінчення замочок з ланцюжком.
Із вишневих Анна попросила сережки гроно і кулон. Ну, вийшло ще і намистечко. Такі сережки за розміром одинакові, як гроно, як кулон, ой, заговорююся. Така швенза трошки більша, тому що гроно широке. Такий комплект. І ще залишалися намистини, то через кривульку вийшло намистечко. Бейл відкривається, можна на будь-яке інше надіти. Але він і досить таки великий має, бачите, отвір, що проходить. Закінчення замочок з ланцюжком. Із сірого там браслетика дуже такі гарні перлинки. Додала кривульки позолочені, шапочки, закінчення замочок з ланцюжком. І вийшло таке ніжне-ніжне, гарне намистечко. Його можна доповнювати до інших, і воно буде прикрашати. Отак лежать у мене всі ці кольорові намистинки перлин із позолотою. Воно так шикарно виглядає. От навіть бачите, як вже зовсім по-іншому виглядає. З великих Олена просила зробити подружки, браслетик, і вийшло дві пари сережок. Чому? З браслетика я зробила браслетик, але на закінчення дала на зменшення з інших перлин. Вивільнилися 4 намистинки. Дві я зразу взяла, щоб зробити сережки. Зробила такі з двох намистин. А залишилося з браслетику ще дві, і я вирішила зробити ще одну пару сережок, але щоб вони відрізнялися, то на таких палочках. Ось так. Колись можна таку вдягнути, такі сережки, колись можна інші. Тут дві ниточки перлин більші і на закінчення менші. Сідала через позолочену намистинку, щоб красиво було. Не гранені, бачите, як виблискують, на закінчення замочок з ланцюжком. Із двох інших менших зробила два намистечка. Так як я вже звідси взяла декілька намистин, одну на браслетик, дві на браслетик, дві на сережки. Треба було чимось доповнити. Я вирішила там те намисто в позолоті, а це зробити в сріблі. Дала такі посріблені намистини.
І на закінчення замочок з ланцюжком. І ще одне намистечко з таких намистин, як рис. Також зробила в сріблі, але додала такі гранені намистини рис. Можна їх і разом вдягнути, там і ланцюжок можна подовжити, опустити, а можна і, звичайно, поокремо. Із таких чорних бензинових намистин Анна просила браслетик дворядний. Я колись зробила їй намисто з такого кольору перлин, тільки більших, то вона захотіла, щоб вийшов дворядний браслетик. Я дала таку планку, також з штучним брилянтиком. На закінчення замочок з ланцюжком. І ще залишилися намистинки, був браслетик отакий. І ці намистинки з іншого браслету я зробила намисто. Додала матові гематитові намистинки, такі позолочені, закінчення замочок з ланцюжком. Дала бісеринку між кожну, щоб збільшити довжину. Гранатове перенизила з такими кубиками позолоченими. Вийшло досить цікаве намистечко. По центру дала більші ті пелюсточки, на закінчення вже дала менші. Замочок з ланцюжком. Такі кубики позолочені. Вони тут гарно вписалися, і намисто вже не простеньке, а таке більш нарядне. З оранжевих намистин венеційки і кераміки зробила три рядне. Венеційку, верніше, це Мурано, перепрошую, це Мурано, це не венеційка. Дуже такі гарні намистинки. Залишила ті ж самі шапочки, що були, але дала роздільну між них із керамічних. В кераміці були дуже великі отвори, то я всі закрила шапочками. Ну і на закінчення до конектора. Вийшло таке дуже-дуже цікаве, яскраве намистечко. Із кулончика чорного і браслетиків зробила таке намисто сутуар.
Зараз покажу вам, відставлю. От, і сережки були по три штучки, я забрала одну, такі гвоздики мені сподобалися, тим більше з чорним таким камінчиком, то я зробила такі сережки до цього. Ось так виглядає. Намистин було маловато, тому на піни через ланку ланцюжка додала трошки фурнітури і на закінчення ще з перлинок забрала ці магнітні гематитові намистинки і дала їх сюди. Вони навіть якщо і магнітяться, то на шиї вони вже не будуть магнітитися. Як ви бачите, вони не притягують один до одного. Оцю штучку зберегла, тому що я її більше ніде би не змогла застосувати. В принципі, нормально. Отакий кулончик із висячими намистинками. І тут я перехід дала таку квадратну подовгосту намистинку, щоб вона сюди гарно мені вписалася, менші на збільшення до центру, а потім навпаки на зменшення до закінчення. Такий вийшов гарний сутуар. Із білих керамічних намистин, вони такі трошки були бліденькі, щось треба було додати цікавого, яскравого. І я знайшла вулканічну лаву такого кольору. Вона сюди гарно запасувала, як по розміру, так і по кольору. Зробила намисто цікавим. Дала шапочки золоті і роздільну сніжинку бронзові. Фурнітура золото-бронза, такий перехід до конектора, закінчення гачок. Із бурштину вийшло багато прикрас. Оце такі гарні гладенькі намистинки, нічого тут не мудрила, додала тільки позолочену роздільну і замочок. Підкреслила красу бурштину і не перезавантажувала. Дуже вийшло ніжне намисточко. Із кривульок вийшло аж три прикраси.
Я їх поскладала, посортувала по розмірах, використала отакі овальні намистинки, вони по кольору сюди підходили, але так як було замало, не було чим доповнювати, то я додала свої чеські приблизно за кольором, ну і позолочену фурнітуру. На закінчення замочок. І таке подібне, ще одне. Це буде на подарунок. Також оці листочки другим боком повернули. От. Та сама схема, тільки поміняла. Тут гранена, а тут матова намистинка. І замочок з ланцюжком. Вони ідентичні. Я спочатку вибрала на це намисто, але там ті вони вписувалися в цей ряд. Вони були трошки товстішими, тому вийшло два. А з більших таких кривульок, пелюсточків я на піни, і Анна просила такі ковпачки. Але решту не було чим додати, то в мене такі були бурштинові намистини. Ну і решту вже скляні. Ну, таке вийшло уже дорого-багато, як кажуть. Із ниточки такої галтовки вийшло дві подружки. За рахунок додавання фурнітури витягнула на два намистечка. Між центральні дала такі бронзові диски, дала таку центральну намистину для краси, такі переходу і для краси булави, ну і на зменшення до замочка. Їх можна носити по одному, можна носити в парі. І на закінчення із перлин Майорка Олена попросила зробити з них сутуар. Вірніше, навіть вона просила їх і зробити такої довжини, як було, але щоб це було сутуаром. Тому тут сутуар, так далеко, моя рука не дістане, я вам просто.
Я вам зблизька покажу його. Залишилися намистини, багато залишилось намистин. Я до того сутуару ще зробила подружку, браслетик, дала фурнітуру срібло-золото, ну так цікавіше виглядає, золоті роздільні, а срібну намистину. Дала сережки, зробила ще дві намистинки, таку швензу, також фурнітура золотий пін і така ланка з ланцюжка тут золота, щоб трошечки золота було, ну, шапочка срібна. Так само я і намисто, і сутуар зробила піни срібні, ланка золота. Воно виглядає так цікавіше. Дала такі детальки, зробила їх двосторонніми, щоб коли крутиться, вертиться, не було лівої сторони, а з двох сторін вони були гарні, такі філігранні. Дала шапочки. Ну і відповідно так само зробила. І такі дала замочки за розміром намистин. Вони і не потрібні, але іноді, якби так щось захотілося, ну там, чи поєднати, чи скласти вдвоє. Ну, наприклад, оце його можна вдягнути, бачите, як. Дивіться, яка краса виходить. Але якщо на шийку не буде виходити, то просто цей замочок, він допоможе. І він навіть тут сховався так сам. Отак гарно склалося, я б навіть не подумала. <laughs> І сюди сховався цей замочок, бачите? Бо через голову, може би, не пройшло, а за рахунок цього замочка Анна зможе собі відкрити, надіти на шийку і закрити. Як я вже казала, такий дала замочок за розміром намистин, такий дала конектор намистинки. Ну і решту всі намистинки через ланку на пінах до закінчення. Ось така переробка для Анни. Прикраси вийшли чудові. Вам гарного перегляду, мирного дня і до наступних відео.